Коли слова закінчуються, починається музика, сказав Генріх Гейне. І подібні фрази повторювали інші класики, взяти ж того самого Ганса Крістіана Андерсена, який говорив про те, що музика починається там, де закінчуються слова. Сьогодні, сьогодні будемо говорити про музику і про книжку, яка стала моїм відкриттям початку двадцять п'ятого року. Мова про Моцарта і про роман Джорджа Бату. Я поняття не мала, хто такий Джордж Бату, поки не загуглила. І коли почала інформа-, почала шукати інформацію про письменника, була, м'яко кажучи, в шоці. Чоловік, що народився в Улан-Уде, вважає себе монголом і бурятом. Частину життя прожив в Україні, спілкується і пише українською. І ну, на цьому місці в мене вже щелепа була на підлозі, коли я почула, як він говорить, бо тут також є ку ар-коди, і це взагалі безцінна річ, бо окрім того, що ти книжку читаєш, ти ще чуєш музичний супровід і лакрімозу Моцарта, інші його симфонії, інші його твори, не менш відомі, не менш грандіозні і красиві. Коли я почула його акцент, точніше відсутність акценту, я була, щиро кажучи, захоплена. Я люблю сміливих людей, я обожнюю сміливих письменників, які пишуть те, в що вірять, що люблять. На перших сторінках роману автор ділиться тим, як в нього з'явилася ця ідея взяти композитора з вісімнадцятого століття і помістити його в сучасний, в сучасний Нью-Йорк. Як це здавалося неможливим, але він вирішив здійснити свою мрію і написав про це прекрасний роман. По-перше, я в захваті від е, того, наскільки багатий, рясний і красивий словниковий запас в е, Джорджа Бату. М- я не знала про те, що в, в перук вісімнадцятого століття бувають назви. Е, я не знала те, що є настільки багато синонімів до слова «задниця». Е, я не знала про те, що стільки красивих речей взагалі існують в Нью-Йорку. Про вулиці, про ресторани, наскільки все красиво, дуже так точно, детально підмічено. Плюс адекватні батьки в дівчинки, яка допомагала Моцарту віднайтися в Нью-Йорку. А я обожнюю, коли відносини між дітьми і батьками адекватні, і коли вони підтримують один одного, а не так, як в, стається в реальному житті або в книжках. Я обожнюю, коли все настільки сміливо. Тут буде не лише про життя Моцарта і те, як він шукав і знаходив себе в Нью-Йорку без ніяких документів, грошей і місця проживання. Тут буде також про його дітей, про одного з синів, який понад тридцять років прожив у Львові. Прекрасний пролог до книжки написала Оксана Линів, це сучасна диригентка і співзасновниця арт-простору музичного, музичного фестивалю, який називається «Львів Моцарт». Вона описувала свій досвід про те, як вона навчалася в Дрездені, в Львові, і про те, як сприйняття музики відрізнялося, про свою не всеосяжну, неохопну любов до Моцарта. І попри те, що все настільки правильно, гарно і грамотно от описано, скажімо так, літературно, м- окрім цього, Моцарт був великим таким гумористом, і його досить таки примітивний гумор е, теж вплетений в канву сюжету, і його е, приколи, його жарти, його буфонада, цей е, гротескно перебільшений опис всього, що відбувалося, і дуже і дуже крутий насправді герой. От Моцарт, як його описали, яким він був своїм, справжнім і разом з тим чужим, бо е, прилетів з якогось там, не знати, якого вісімнадцятого століття, і як він намагався дати собі раду, як дівчинка Стейсі е, йому допомагала дівчинка, яка за походженням українка з Західної України, і ось ці домішки української культури, про страви українські будуть багато, і дуже і дуже легко, комічно, і цікаво, і захопливо, і, і дуже пізнавально, бо ти дізнаєшся багато про не лише про музику і про Моцарта, як про композитора, і його твори, і його м, проблеми з сальєрі, його конфлікти з іншими там, композиторами і людьми, з якими він співпрацював, про те, як він розтринькував всі гроші, просто так от розкидав їх, і потім його дружина мусила отак от вищіпувати, діставати по копійках, щоб прокормити сім'ю і заплатити за проживання в квартирі. Те, наскільки яскраво все описано, кульмінація просто фантастична. От коли описувався концерт на Таймс-сквер, де, де друг Моцарта організував йому виступ, і те, як все відбувалося, я, я ловила мурашки. В мене було просто по ногах, отак от розкинулися мурашки, і я розуміла, що мене це захоплює максимально. Прекрасний розважальний роман на вечір, два-три вечорів, з чудовим гумором, примітивним гумором, але саме так жартував Моцарт.
З вкрапленнями про життя в вісімнадцятому столітті, про поведінку чоловіків, про поведінку Моцарта, про його геніальність, про те, як ніхто інший він міг володіти інструментом, про старі інструменти, про клавісини, про те, як він писав свої твори. Це дуже і дуже, дуже, дуже крутий твір, насправді. Я рада, що його прочитала, я рада, що отримала його в подарунок від моєї близької подруги, з якою ми разом ходили в музичну школу. Взагалі я не знаю, як це сталося, але доки сиділа в потязі і читала Моцарта, познайомилася з музикантами з одного, не буду називати, не буду називати місто, бо зрозуміло як, вони їхали на відпочинок до Львова і всю дорогу в потязі співали українські колядки, українські щедрівки. І це була настільки прекрасна подорож, я їм розповідала про цього автора, тоді я ще не знала, що він з е, Улан-Уде і монгол, який володіє, прекрасно володіє українською мовою, е, про те, що в сім'ї спілкується українською. І ми спілкувалися, вони мені співали, я їм розказувала про е, Моцарта два. Директорка е, театру записувала назву цієї книжки, бо каже, ну, ну звучить, типу, дуже прикольно. І ось так я з цією книжкою доїхала в Португалію і за два вечори, чи за три вечори я її прочитала. Е, прекрасна історія. Якщо читали, діліться, якщо не читали, читайте, не пошкодуєте. Вона крута. З вами побачимося в наступному відео.